Доброго дня всім! Ну що ж, закривається наш сезон, садівничний сезон. Ну, можливо, не у всіх, але я вже готова до закриття сезону. Більше в мене нового нічого не заквітує і, в принципі, нового я нічого не буду тут робити. Е, хіба що дещо... Ні, та вже, напевно, і нічого. Хочу показати вам, уже ж зробимо коротенький огляд. З квітуючих рослин у мене тримається гортензія. Гортензія широколиста, сорту не знають. Дуже часто мене запитують. Колись я взяла її по акції на розпродажі в Флоріумі, без назви. Тоді ще я ніколи і не займалася цим, щоб назви запам'ятовувати. Ця гортензія змінює колір три рази. Спочатку вона рожева, потім вона зелена після квітування рожевим, і вже тепер вона, ви бачите, червона. Дуже насичений, дуже великі шапки. Як виявилося, цьогоріч вона ремонтантна. Я навіть і не знала, бо вкривала її постійно. Але цьогоріч у мене дуже багато гортензій погано перезимували. У нас були зворотні заморозки дуже сильні, і... а гортензії вже були відкриті. Ну, менше з тим, погано квітували. Ця, як ми бачимо, квітує. Шапки неймовірно великі, ну, на жаль, ж кажу, на жаль, сорту нема. Бачите, ось оце одна шапка. Ось, отака. Навіть не можу я достати, показати. Е, всі інші гортензії вже скинули листочки, деяким я допомагала скидувати. Ну, ця тримається до кінця, і ось це вже остання моїх зробіт. Я обрізала її листячко, як ви бачите, для того, щоб більш визріли ці пагони, бо трохи переймаюся про неї, вона дійсно. Е, от ще тут хочу показати, я відвела декілька гілочок. Ось ця у мене вже з минулого року. Вона прийнялася, але я її не пересаджувала, бо маю плани на іншу ділянку, тому хай вона ще буде біля мами. Я відвела деякі гілочки, присипала землею і притиснула камінням. Сподіваюся, її розмножити, бо у мене з розмноженням рослин не особо, не особо. А так, давайте покажу, що робила. На днях, ви знаєте, в суботу я працювала, зібрала була все листя, було неймовірно багато роботи і обрізала волотисті гортензії свої. Вже тепер я обрізала і вербичку, дещо вона посипалася, але вже так обрізала. Ось, якщо видно, ось так. Я її обрізала, щоб вона вже не сипала це листячко, все рівно сипала, вона ще осипала листя, і я вже зрізала для того, щоб вона не мучилася. Завжди, коли восени обрізаю рослини, то завжди залишаю на запас декілька бруньок, якщо все ж таки будуть сильні морози. Також я повернула кору, як ви бачите, місцями повернула кору, не всю, але частково повернула, бо знов-таки не знаю, яка буде зима. Обіцяють нам люту зиму після Нового року, морози сильні, і тому я вирішила, коли вже почала, зібрала коли листя і вже почала ем, оглядати рослини, то виявилося, що деякі бажано підгорнути, а ну, щоб і не перемерзли коріння врешті, то я ось цю таку вразливу частину свого квітника я засипала корою. Що я зробила цього року, що не робила раніше? Я ось волотисті гортензії, я підсипала землю. Землю брала з городу. Свою землю, звичайну, волотиста гортензія не потребує кислого ґрунту. І я вирішила, щоб я, ну, більш-менш, ну, так як обіцяють морози, то я подумала, ні, нехай буде, земля у мене вистачає, бери лопату, йди копай. І я, так як я підсапати, підгорнути руками не було з чого, ось я підсипала гортензії. Раніше я так не робила. Скажу, ем, це у мене вперше. Чи треба було так робити, я не знаю. Але я думаю, що не зашкодить, знаєте, так як троянди. Також я е, засипала, у мене попідростали гейхери, і я підсипала. Гейхера складається з розеточок, ми знаємо, рослинка. І для того, щоб я на наступний рік мала звідки відділити, ну, розетку, да, правильно сказати, розетку, та й взагалі, щоб вона краще зимувала, вона ж піднімає свої розетки вище. Я так само ось під кожну, під кожну гортень, цю, під кожну гейхерку я, якось тут видно, я досипала землі. Мені не було важко це зробити. Бачите, головне не засипати самі ці, самі розеточки, але так ось навколо засипала, ось там видно, підсипала під гейхерки землі. Хай буде, мені буде так спокійніше. Так само зробила з азаліями. І оці молоді гортензії широколисті я так само підсипала, бачите, підсипала так само землею. Кажу, не знаю, чи це треба було зробити, ну мені це було не важко. Перший раз так роблю. Ось. Мені так буде спокійніше, молоденькі рослинки, вони не повимерзають. Прибережу тут коріннячко, бачите. Ось так. А на слідуючий рік, можливо, буду мати з чого зробити собі е, розсадничок, скажімо так. Е, що ще я робила? Да нічого такого, ось уже такий, знаєте, осінній огляд. Е, ось там також у мене молоді гортензії, ви бачите. Я так само тут підсипала. Ось так. Ну, колись, колись ми так підгортали троянди. Коли я була більш меншою, то так підгорталися троянди. Ну, так як троянд в мене не особливо вже, то я так собі вирішила підгорнути трохи е, рослинки, які е, вразливі, які можуть в майбутньому вимерзнути якісь у них бруньки або Взагалі, можливо, і корінчики, ми ж не знаємо, у нас снігу є зазвичай мало, і тому, якщо би був сніг, то можна було би взагалі не перейматися. А зазвичай у нас дуже мало снігу, тому я краще підсиплю трошки. Ось, тепер у мене залишилося тільки підв'язати, ну, коли вже будуть сталі холоди, знов таки було питання, коли я буду накривати широколисті гортензії свої. Я буду накривати, я не дуже знавець, у нас дуже такий цікавий клімат, але все рівно весною казала, не буду накривати, бо дуже багато повипрівало, бігала з тими ковпаками вправо, вліво, не знала, що робити. Деякі не квітували, наприклад, ось ця не квітувала зовсім. Ця, по-моєму, дала лише одну квітку, хоча мала такі гарні бруньки, ну і тепер ви бачите, які гарні бруньки. Але то все було, що не повипрівало, то повимерзало зворотніми заморозками, і тому я казала, накривати більше не буду. Але знаю, що все рівно зроблю це. І тому буду накривати, але чекаю вже приблизно сталих таких приморозків, мінус три як мінімум. Бо я так зрозуміла по моєму досвіду, що не тепер страшний цей мороз осінній, а гірше, коли мороз оцей весняний, коли бруньки вже кинулися в зріст, і тоді вже можуть е, повимерзати. Ну, так, по моїм спостереженням, бо у нас тепла зима і дуже випріває, навіть під агроволокном і під картонними ковпаками, по-всякому пробувала, ну, не знаю, будемо бачити. Не зарікаюся, бо таке небо чорне, до речі, хоче бути сніжок, чи що, навіть не віриться. Дещо ще не посипалося у мене, але взагалі-то майже вже осипалися у мене листопадні спіреї, вони так і є листопадні, як ви бачите. Траву хотіла покосити, потім подумала, що не буду на зиму косити. Ну, ось приблизно такий вигляд буде мати мій квітник до весни вже. Все, нічого нового тут я не додаю, нічого не забираю, вже все. Все. Відео буду знімати все рідше і рідше, бо тому що немає про що говорити. Уже ніби все, що мала сказати, вже, вже, вже все, все сказала. Не вирішилося у мене питання з цією ділянкою. От там, де забирала, дивіться, яке небо чорне, щось то буде йти. Там, де я забирала дві великі троянди, витки разом з аркою, не вирішила я там, не хочу поспішати. Я так посадила, щоб було посаджено там кипарисовик один і шапошну жимолость. Але поки що так і залишається. Якщо, звісно, у мене буде, ну, я думаю, що ще натхнення буде. Чекайте, ще покажу барбарис один не обсипався до кінця.
Ще нещодавно я показувала зелений, він мав білу облямівку, а тепер вже не пам'ятаю його назву, треба дивитися. Так ось, відносно цього маю в думках, хочу, хочу, багато тут ще хочу, що переробити, але поки що ось так воно і завмерло до кращих часів. Минулого року, верніше цього року, цієї зими, я робила посадки вже в січні місяці. Земля не була замерзла і це дозволило робити посадки. Тому я не здивуюся, якщо я в січні так само, якщо буде погода, я так само собі щось надумаю. В принципі, все для цього готово, лише треба, лише треба садити і подумати, що садити. Нічого не вирішила, бо маю плани на іншу ділянку. Там уже час покаже, коби мир та спокій, знаєте. Тоді би вже і все ми поробили, що хотіли. Ось це все так і зимою. А ще, до, до речі, можливо, я зав'яжу деякі хвойні. Ось, наприклад, ну, буду бачити, чи будуть сильні снігопади. Трохи розвалюються у мене, це перший рік. Ну, минулого року я вже їх обв'язувала. Ось красунчика свого Елвуді. І думаю, можливо, прийдеться і тепер їх обв'язувати ще раз, щоб не розвалювався під снігом. Цей барбарис вже зовсім скинув листочки. Лишилися ягідки. Такий він гарнящий. Дуже довго, до речі, тримав своє листячко. Ну, взагалі, у мене барбариси майже всі посипалися, але деякі ще тримаються. Ну і ось, ось в такому, в такому вигляді ми будемо йти до весни, чекати нового сезону, будемо малювати свої плани якісь. Не знаю, що дуже багато маю думок, але щось я вже казала, що цьогоріч не така я весела, як минулого року. Минулого року я була більш натхненна, але багато що зробилося. Ще в планах хотілося б забрати тут цю черешню, забрала. Можливо, коли випаде вже сніжок, я вже напишу, що я зробила цього року, і підведу підсумки, і зніму ще одне відео, що ж я зробила цього року. Ось ця черешня також хоче вже прибратися. Але будемо бачити. Ну все, на цьому я не буду затягувати відео. Я не прощаюся, звісно, я буду виходити, просто не так часто вже, як виходила по два рази в тиждень, а то і частіше, як виходила. Уже тепер вже дійсно немає що показати, бо тому що роботи зроблені, ми були молодці. І чекаю, чекаю, бо зніму відео, коли накрию гортензію широколистя, щоб було видно наявно, як я це зроблю. А тепер всім гарного і спокійного, мирного тижня. Все, до зустрічі. Пока-пока.